Зранку 6 вересня неподалік Полтавського інституту зв'язку, у який 3 дні тому влучили російські ракети, квіти та лампадки. Люди приносять їх для вшанування загиблих. Про це повідомляє Суспільне. За даними кореспондентки, квіти люди почали приносити від вечора 4 вересня. Нині поблизу місця обстрілу букети із траурними та синьо-жовтими стрічками. Вчора ввечері начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін повідомив інформацію від фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій України про завершення аварійно-рятувальних робіт на місці ракетного удару. Загинуло 55 людей, травмовані – 328. Нині у медзакладах перебувають 38 людей у важкому стані, 27 – у реанімації. Ще 110 лікуються амбулаторно. До ліквідації наслідків атаки від ДСНС залучалось 36 одиниць техніки та 215 рятувальників.